Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! За вікном вже настала весна, і перші весняні квіти почали радувати нас своїми пахощами. Давайте сьогодні разом з вами намалюємо проліски, одне із перших весняних квітів. Почнемо. Беремо нашого пензлика, так, змочуємо фарби. У мене зелений, і будемо малювати так, листочки нашого проліска. Тільки зійшов перший сніг, і вже ми можемо побачити, як пробиваються перші росточки проліска. Ось так, дивіться, листочки. Так, самі квіточки. Так, квіточку. Намалюємо. Так, тепер треба вимити зелений, беремо блакитну фарбу, щоб намалювати саму квіточку. Дивіться, малювати ми будемо притисканням пензлика. Ось так. Бачите? Щоб ви гарніше побачили, зробимо ось так. Дивіться, як треба прикладати пензлика. Ось так. Ось. І наступна квіточка. Ось так. Побачили? Тепер ми намалюємо сніг, що почав танути. Ось так. Ось. Дітки, ось такі гарні проліски в мене вийшли. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!